Забирайся геть, леопарде! Негайно!
Мене звати Макуча, Леве. Хочеш, щоб пішов, то візьми і змусь мене, якщо, звісно, доженеш.
Раз плюнути. Тепер тобі нема куди тікати.
Це ти так думаєш, кицю.
А!
Ого, він ще той стрибун.
Та й бігун також.
Його буде нелегко спіймати.
Ви бачили газелей? Вони не злякалися леопарда.
Тому ми повинні прогнати його з земель прайду. Ніхто з тварин не знає, що леопарди хижаки.
І що, леопардів потрібно боятися?
Вони як качки на прицілі.
Особливо качки.
Ми повинні його знайти. Отже, розділімо, щоб увійти більшу площу. Фулі, ти зі мною. Банга, ти з Оно і Бе... Гей, а де це Бешті?
Певно, досі ховається.
Не хвилюйся, Кайон, знайдемо.
Так, вперед, Оно! Зуказама!
<laughs> Твоя правда. Землі прайду таки схожі на рай.
Бачиш, я ж казав, тут повно їжі і цілком безпечно. Хочеш?
Бешті! Ось де ти! Де ми тебе тільки не шукали? Оно, я його знайшов!
Взагалі, я перший його побачив.
Можливо, та я перший сюди прибіг.
Ех, нехай.
Привіт, друзі! Я проводив екскурсію землями прайду для мого нового друга.
Про якого саме друга ти говориш?
Ось же він, Аджа... Га? Він стояв тут мить тому. Аджабу! Аджабу!
А який його Аджабу вигляд? Може, я його бачив?
Та навряд чи. Він на цих землях новенький. Здається, я єдиний, хто його бачив.
Я з тобою не бачив нікого.
То який він на вигляд?
Ну, його верхня половина, як у жирафа, а нижня така, як у зебри. Голова ж його нагадує звичайного орикса, але без рогів.
А він незвичайний.
То це він один чи їх аж троє?
Ні, один. Він прикольний. Побачите.
І ти єдиний можеш його бачити?
Ні, ти що? Я єдиний, хто його вже бачив.
Е, Бешті, а ти не надто довго сидів на самоті?
Я серйозно. Він був тут.
А вже ж він був, велете. Але нам уже пора. Обов'язок чекає. Так оно?
Так точно! За мною!
Бешті! Нарешті знайшовся.
Вибач за це. Що здригнулося?
Леопард на землях прайду.
Леопард? Серйозно?
Так, хотіли його прогнати, та не вийшло.
Це жахливо!
Це всього-навсього один леопард.
Ви не розумієте. Я сказав Аджабу, що на землях прайду нема леопардів.
Якому Аджабу?
Моєму другу.
Думаю, твій новий друг у безпеці. Леопард полюватиме на справжніх тварин.
Аджабу справжній.
А він зараз з нами?
Звісно, що ні. Принаймні, я так думаю. Може, ховається. М. Аджабо! Аджабо!
У чому річ?
У Бешті завівся уявний друг.
Він неуявний!
Для нас він здається уявним.
Ви ж його не бачили!
Народ, у нас на ці балачки немає часу.
Правильно, Кайон, у нас тут леопард на волі.
І ми повинні його спіймати.
Так, спіймаймо, Кайон.
До роботи! Землі прайду від біди
Захищають вартові!